На щопонеділковій апаратній нараді при міському голові начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко звітувала про стан захисних споруд, створених для укриття населення під час небезпеки.
Они практически все готовы к приему э, населения на випадок надзвичайних ситуаций.
Небезпеки для населення Шостки на сьогодні не існує. І аби на власні очі переконатися, що стан захисних споруд в місті відповідає всім технічним вимогам, ми завітали до комунального підприємства Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
На территории предприятия нашего находится семь убежищ. семь убежищ и одно П Р У, противорадиационное укрытие.
Розпочали огляд перерахованих захисних споруд з бомбосховища, будівництво якого було розпочато в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а старт експлуатації відбувся в травні сорок першого. Споруда розрахована на одночасне перебування трьох сотень людей протягом двох діб.
триста восемьдесят плита лежит здесь, плиты, но это с металлом, бетонный металл. То есть делается бомбоубежище, э, э, армированный бетон здесь. В настоящее время я вам покажу, в каком состоянии оно находится.
Спускаємося по сходах, відкриваємо двері і потрапляємо у просторе сховище з багатьма кімнатами, якому вже більше сімдесяти років. Вентиляційна система, оснащення приміщень – все працює.
Даже тех времен у нас они находятся в идеальном состоянии.
Крокуємо далі. За п'ятдесят метрів від першого бомбосховища знаходиться більш сучасна і технологічно оснащена головна захисна споруда заводу, здатна вмістити до тисячі людей.
Здесь должен находиться директор, здесь находятся начальники служб, э, то есть, э, ну, все управление предприятия, как командный пункт на случай чрезвычайной ситуации и особый период, как мы называем, ну, военное время.
Найпершою оглядаємо дизельну установку сховища.
Она обеспечивает работу телефона, работу вентиляции, то есть всю жизнь обеспеченность деятельности.
Телефонна мережа в бомбосховищі також працює.
Телефон рабочий, можно понять, можно по городу позвонить, это правый городской, тот внутренний. Пожалуйста, все рабочее.
Серце бомбосховища – нарадча кімната, яка мало чим відрізняється від звичайного офісу.
Здесь материально-техническое обеспечение, ну, все подписаны, медицина находится, все. Телефоны все работают снова же. Интересные, конечно, телефоны, старые, да, но это концентраторы на шесть номеров.
Вражає впорядкованість бомбосховища, чистота приміщень та чіткі підказки, нанесені на предмети укриття для зручності у їх використанні. Бомбосховище передбачає захист навіть для самих маленьких. За допомогою цієї камери можна укрити навіть півторарічну дитину. Після таких фактів можна не сумніватися у надійності захисних споруд казенного заводу «Імпульс». Стан сховищ, розташованих на території інших підприємств та серед міста, наразі перевіряється. Ведуться роботи з їх впорядкувань та інвентаризації.
Для этого создана комиссия из э, специалистов, которые э, знают и понимают э, именно в этой работе толк. Это и представители Бюро технической инвентаризации, это представители Государственной службы Ukraine по чрезвычайным ситуациям, представители управления по чрезвычайным ситуациям, Управления жилищно-коммунального хозяйства и ряд других представителей, э, которые сейчас проводят эту работу.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».